Так, панство, сьогодні робимо мега корисне відео для того, щоб ви розширяли свою базу знань по бджільництву. Я почав робити відео з деякими визначеннями окремими, наприклад, діастазне число або падєвий мед. Зайдіть, подивіться, дуже цікаве відео, і там ви зможете дати собі відповідь на безліч питань, які стосуються конкретних моментів. Ну, в даному випадку ті моменти, які я озвучив. Сьогодні ж я хотів би для вас більш детально пояснити про властивості меду. І це відео буде корисне як для простих споживачів, так і для пасічників. Але сьогодні акцент все ж таки більш на бджолярів. Оскільки в нас велика кількість бджолярів, а саме це, я думаю, майже 100%, мало що знають про властивості меду і мало що можуть дати розгорнуту відповідь по тих чи інших причинах. Отож, властивості меду. Дуже буде цікаве насичене відео. Звичайний пасічницький бджолиний мед. Не пасічницький, а бджолиний, тому що пасічники меду не носять, бо пасічники мед збирають. Ось це мед. В даному випадку це липовий мед, який вже дійшов максимум до своєї кондиції, він собі буде стояти в цій баночці і помаленьку кристалізуватися. І в цього меду, як і всіх медів, є якісь певні властивості. І я собі таку шпаргалочку взяв. Називається книжка «Продукти бджільництва оздоровлення людини». І тут ці властивості дуже якісно і гарно описані. І от, наприклад, візьмемо до прикладу ось такий от мед. Бачите, два різних меди. Вони різні, наприклад, на колір, на консистенцію, на ароматичні всякі моменти, на гігроскопічність, на все вони будуть різні. Звідси випливають деякі властивості нашого бджолиного меду. Значить, одна із властивостей меду – це гігроскопічність. Почнемо з цього. Чому з цього? Оскільки це є важливий момент. Якщо ви відібрали мед відкачаний, і він був зрілий, умовно зрілий, тому що мед безпосередньо прямо з стільнички, він не буде ідеально зрілий. Ну, там буде вологість 17-18 ще відсотків. І цьому медові ще треба дозріти до вологості 14%. Крім зрілості з точки зору вологості, є зрілість з точки зору розкладення цукрів, а саме сахарози на більш прості, на глюкозу і фруктозу. І от ця гігроскопічність в цьому моменті дуже гарно виступає, оскільки дуже багато пасічників можуть просто залишити мед відкритим. Наприклад, в якомусь там приміщенні, в якому є висока вологість, або прямо от на дворі залишити в відрах, і мед цю вологість може вбирати в себе. Це одна із властивостей меду – гігроскопічність. Або коли ми залишаємо мед в стільниках, наприклад, на весну. Ми відложили, ми такі серйозні пасічники, нам треба відложити мед на весну бджолам. І залишаємо його в погребі. В погребі вологість зимою буде доволі висока. І потім цей мед закисає. А ви такі думаєте, блін, що ж таке сталося? Чого ж він закис? Мед зрілий, все як має бути. А от закисає він по тій причині, що мед гігроскопічний. І навіть коли мед знаходиться в стільнику, а стільник запечатаний по обидві сторони, Оця печатка в сільничка, вона не є ідеально герметичною, вона дуже добре пропускає і повітря, і вологу, тому що мед ще після запечатування певний період часу дозріває з точки зору віддавання вологи. Да? І от такий момент, от такий нюанс, якщо мед залишати вологу в місці, мед буде вбирати в себе цю вологу. Тому мед необхідно зберігати, перше, в сухому місці. Друге, властивість меду номер два. Це, ну, я його ніде в книжках не можу знайти, і в цій книжці його також немає. Його просто треба поставити в один ряд. Аромаскопічність. Мед може вбирати сторонні запахи. Наприклад, ви залишаєте мед зберігатися в місці, де такий цвілий, не дуже приємний запах. І потім цей мед, він теж стає таким самим на аромат. І ви потім думаєте, що ж не так сталося. Або, наприклад, ви при відкачуванні меду даєте дуже велику кількість диму, там ваші бджоли злі, ви постійно димите, димите. Або дуже часто таке буває при нападах. Бджоли нападають, ви зібрались відкачувати мед, ставите той мед в ящик, бджоли нападають, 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 нападають. І ви туди що робите? Правильно, даєте диму, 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 щоб вигнати всіх бджіл. Особливо, коли ви молодий, ще недосвідчений бджоляр, і ваш мед буде пахнути димом. Тому мед має другу властивість, це аромаскопічність. Мед потрібно зберігати ще й в місці, де буде нейтральний запах. Далі, колір меду. Це теж така знатна властивість, і це дуже цікавий момент, тому що дуже багато пасічників навіть не задумувались про те, від чого залежить колір меду. Пояснюю, від чого залежить колір меду. Значить, мед в собі містить жиророзчинні і водорозчинні пігменти. При цьому жиророзчинні пігменти – це такі пігменти, як похідні каротину, ксантофіли і хлорофіли. Оці пігменти, вони дають жовтий, світло-жовтий, оранжевий, зеленкуватий відтінок. Ну, наприклад, в акації, в акацієвому меду, бачите, тут зеленкуватий відтінок, тут є хлорофіли. А до прикладу візьмемо липовий медочок, тут є в даному випадку каротини, для того, щоб він був жовтуватий. Бачите різницю? Хлорофіл – це той самий зелений пігмент, який ми бачимо в звичайних листках. В звичайних листках. Каротин, наприклад, ми бачимо в моркві. Це той самий пігмент. Можливо, він тільки якось трошки в інших сполуках. Ксантофіли – це в більш жовтих медах, от більш таких світло-жовтих медах буде знаходитися. І від цього залежить колір світлих медів. Далі.
Водорозчинні пігменти, антоціани і таніни зумовлюють відтінок темних медів. Темні меди – це, наприклад, ну, в мене тут немає зараз гречаного меду, це може бути гречаний мед, це може бути падівий мед. Буде саме в темних медах і давати темновато-коричневатий відтінок. І ця штука дуже сильно важлива при, наприклад, продажу меду за кордон, оскільки за кордоном більш цінують все ж таки світлі сорти медів. Хоча і деякі країни також люблять закупляти, наприклад, темні меди. Но темні меди, вони не менш корисні, вони більш корисні, напевно, що чим світлі меди. Оскільки, наприклад, такі як гречаний мед, це всі пасічники знають, добре впливає на серцево-судинну систему. Ви повинні це знати. Йдемо далі. Одною із таких важливих властивостей меду є в'язкість. В'язкість меду. Вона може бути різна та в'язкість. Так, бачите, книжка розвалюється. Панове, реалії життя. Книжка розвалюється. І дуже толкова книжка. 171 сторінка треба. І дуже толкова книжка. 170... Блін. Третя, друга, 146, 147. Все, є, вложив. Далі, значить, в'язкість меду. По в'язкості меду ми можемо зорієнтуватися. Перше, чи мед є вже дозрілий з точки зору вологи, і чи мед є фальсифікат чи ні, оскільки фальсифікований мед, він рідко буває, ну, густий, він такий буде, як сиропчик, такий, як желейка. В'язкість меду визначається оцим примітивним способом. Ми просто перекидаємо і дивимося, як повітря переходить з місця на місце. І от бачите, яка в'язкість. Також в'язкість меду визначається такий цікавий метод, коли мед наложений в відро, ми можемо вдарити по меду, і він не розлетиться в різні сторони. Це також є в'язкість меду. І завдяки в'язкості меду ми, знову ж таки, визначаємо його зрілість. Ну, органолептично, тобто на сприйняття кольору, визначаємо його зрілість. Далі, теплопровідність. Мед володіє дуже потужною теплопровідністю. Він швидко нагрівається і гарно тримає температуру. Далі, кристалізація. Це одна із самих унікальних властивостей меду, яка тільки може бути. Чому? Тому що в нас є, наприклад, мед закристалізований в банці, бачите, закристалізований вже мед. Він утворює кристал і не закристалізований мед. Бачите, бульбашка теж піднімається вверх. Не закристалізований. Кристалізація меду – це той момент, коли Цукри переходять в іншу форму, і завдяки кристалізації мед зберігається значно довше. Ну, думаю, вам не секрет, що з єгипетських пірамід діставали мед в горщиках, і там їм було по 3000 років, і, в принципі, вони були придатні до споживання. Я б за кристалізацію хотів би вам більш детально, ну, але тут є, напевно, що немає. Зрілості, в'язкість. Немає. Я б хотів вам зачитати, хоча, може, є. Думаю, що немає тут в цій книжці про кристалізацію. І зробимо окрему тему, окреме відео по кристалізації, тому що це розгорнуте таке питання, коротко його не скажеш, але суть заключається в тому, що мед переходить з рідкого стану в кристалізований стан, а кристалізація залежить від центрів кристалізації саме пилкових зерн, і кристалізація залежить від співвідношення вуглеводів. І от вуглеводи в певному співвідношенні можуть взагалі не переходити в стан кристалу або довго не кристалізуватися. От такі от моменти. І кристалізація, особливо для споживачів цей момент, кристалізація – це один із показників справжності меду. А то є таке твердження, що коли мед закристалізований, значить він не справжній. Ні, кристалізація – це один із самих, напевно, що явних моментів, коли ви можете побачити, що це дійсно справжній мед, саме кристалізація. Далі. Ще є одна така цікава властивість меду, називається оптична активність. Тобто мутний мед і немутний мед. І бачите, ви через нього мене бачите? Бачите? Через цей мед мене видно. Тобто мед володіє певною оптичною активністю. Бачите, як видно добре мене? Через цей мед. От. Різна оптичність буває в води, різна оптичність буває в різних речовин, і в медові така теж є оптичність. Завдяки цій оптичності ми можемо також перевіряти саме якість меду. Ну і, значить, теплопровідність, я вам сказав, що добре тримає температуру, і мед при температурі 45-50 градусів не руйнується. Всі сполуки, які є в меду, при цій температурі вони добре себе почувають. Коли вища температура, вони починають розкладатися саме різними способами, під фізичним правильним впливом на різні хімічні сполуки. І от тут є такий момент, чи можна ж додати той мед в гарячий чай? Так, можна. Мед кидати в гарячий чай можна, оскільки при додаванні меду в чай, в гарячий чай, давайте візьмемо кипятком, виділяється така речовина, яка називається оксиметилфурфурол або гідроксиметилфурфурол. Це одне й те саме.
Вона виділяється. Що таке цей оксиметилфурфурол? Це проміжний етап розпаду вуглеводів. І от вуглеводи розпадаються, да? І от в цей момент є оксиметилфурфурол. І оцей оксиметилфурфурол, він прозора така рідина, він на водичку похожий в якомусь мірі. Так, він є консервант, але він дуже легко виводиться нашим організмом. При додаванні меду в чай на 1 грам меду виділяється 0,1 мг, 0,2 мг оксиметилфурфуролу. Навіть 1 мг немає. Но при додаванні, наприклад, цукру в чай на 1 грам цукру буде декілька міліграм, 3-4 мг оксиметилфурфуролу, це кінська доза. А при вживанні кави ну там інформація на 100 грам, на 100 грам виділяється до 15 мг оксиметилфурфуролу. Ну, це залежить від прожарки кави, це залежить від перегрівання тої кави, від варіння тої кави, точно так само і з цукром. Тобто там не можна однозначно сказати, де більше оксиметилфурфуролу, де менше, але суть залишається суттю. В звичайному цукрі, при його розщепленні під впливом температури, значить, оксиметилфурфуролу значно більше, чим при розкладанні меду. Звідси висновок: додавання меду в чай є безпечним, безпечнішим, чим додавання цукру. Тим паче цукру в каву. Це ви десятирну дозу получаєте оксиметилфурфуролу. І ви ще всі живі до цих пір. А якщо ви додаєте мед в чай, значно менша доза оксиметилфурфуролу, а то й вона зменшується до мінімуму. Або коли ви в каву додаєте оксиметилфурфурол, коли ви в каву додаєте мед, це позитив, це сплошний позитив. Каву в мед, коли додаєш, ти отримуєш значно меншу дозу оксиметилфурфуролу. От така от реальність. Тому каву пити з медом це безпечніше, ніж з цукром. Така вона хімія, така вона фізика, панове. Вам про це не говорили, я вам про це кажу. І на рахунок цього зробили вже безліч досліджень. Ті самі американські колеги, турецькі колеги, британські колеги, безпосередньо в Україні такі дослідження були. Але про це мало говорять. Ще один момент по меду, це те, що мед не можна, скажімо так, піддавати ультрафіолетовому випромінюванню. В медові є багато сполук, які, от, в першу чергу, цих корисних сполук, наприклад, корисних ферментів, які там є. І коли ми ставимо мед в світле місце, наприклад, на вікно, ультрафіолет попадає, він не отруює мед, він нічого поганого з ним не робить, але він от ті от ферменти деактивує або зменшує їхню активність. Це також стосовно властивостей меду. Тому Пийте каву з медом, їжте мед, насолоджуйтеся життям. Думаю, для пасічників трішки корисної інформації ви почули щось цікавеньке про мед. Зберігайте мед в склі, зберігайте мед в харчовому пластику, не зберігайте мед в металах, тобто в алюмінії і так далі, не зберігайте. Особливо це може бути тільки в тому варіанті, коли ви використовуєте метал спеціальним покриттям, да, харчовим покриттям. І все тоді буде круто. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.